Скажу вам по секрету, якщо ви думаєте, що YouTube приховує ваші відео, знайте, проблема в тому, що він просто тупо-напросто не розуміє, кому їх треба показувати. Є канали, які постійно публікують свої відео, а в них перегляди там 20, 30, 50, 100, 150, і це їхній потолок. І проблема не в тому, що в них хренові відео. Проблема чисто в тому, що вони допускають ці 10 помилок, про які я вам сьогодні розповім. Так що, погнали! Добрий день, дороге суспільство! Я Богдан Клімчук, YouTube-продюсер. Продюсую YouTube канали від букви А до букви Я, від начала і до кінця. Так що, якщо вам буде цікаво, переходьте в опис, і там можна буде сконтачитись і пообщатися поподробніше. І перша помилка, яку всі допускають, це сьогодні вести відео про подкасти, завтра вести відео про те, як п'єш каву, післязавтра вести відео, як ти йдеш на кемпінг, і ще через один день ти виставляєш то, як ти вчиш англійську мову.
О!
І YouTube тупо не розуміє, хто є твоя аудиторія. І да, це проблема, бо він дивиться на одне, друге, третє, п'яте, десяте твоє відео, дивиться, хто його дивиться, і не розуміє, кому це показувати. І він тупо просто-напросто не просуває твої відео. Тому перше, що ти можеш зробити, це вибрати чітку тему. Якщо ти хочеш знімати про кемпінги, знімай про кемпінг. Якщо ти хочеш знімати про те, як ти ходиш в кав'ярні, фігач про кав'ярні. Але треба чітке розуміння того, про що ти знімаєш. І друга помилка, яку всі допускають, це хук. Перші 30 секунд. Якщо ти починаєш своє відео з того, що «Привіт, любі друзі, я такий-то, такий-то, відео буде про це, про це, про це», сразу скіпають. Просто. Ну, якщо ти не Бред Піт, тебе зразу скіпнуть. Тому перші навіть не 30 секунд, перші 5 секунд, вони найважливіші. Якщо ти не будеш починати своє відео з якоїсь провокації, питання, секрета чи будь-чого, відео твоє сразу скіпнуть. Наприклад, то, як це зробив я. Сказати вам по секрету? Отак от. Типу, саме головне має бути. Саме головне. Третя проблема. Ти не тримаєш ритм. Якщо ти будеш сидіти монотонно розповідати про те, як працює YouTube і які в нього проблеми, блін, це ще треба монотонно навчитися розмовляти, то тебе скіпнуть. Просто, якщо в тебе на відео нічого не відбувається, бляха, 20 секунд, тебе скіпнуть, просто тебе промотають, отако наклікають. Це проблема. Того кожні, є таке прекрасне правило. Кожні 3-5 секунд щось має відбуватися в цьому відео. Плашечка сюди, плашечка сюди, плашечка сюди, плашечка сюди, сюди повернувся, сюди повернувся. Має щось відбуватися, має бути якийсь рух і має бути інтонація. Бо якщо ти будеш просто монотонно сидіти і розповідати якусь нудну історію без інтонації, то тебе просто будуть проклікувати і не будуть включати твої відео. Того роби висновки. Четверта проблема – структура. Якщо в твоєму відео немає структури, а в тебе просто словесний понос, де ти просто насипаєш безперервно і непонятно яку фігню, тебе скіпнуть.
Увы и ах, вибачай. Тому в кожному відео має бути чітка структура. Хук, вступ, відкриття теми, розкривання теми, заключення теми, висновок. Опа, все, от вам готовий сценарій. Фігачте. Не треба говорити як монолог, знаєте. YouTube — це більше про сценарій, про структуру. Має бути чітка тема і має бути чітка відповідь на неї. Якщо ви будете просто сидіти розповідати про якусь херню, як ви сьогодні попили каву, це вже як би буде нецікаво. Вибачайте, кавомани. Я теж люблю каву. Бляха, стільки нюансів є, да? Не кажіть. П'ята проблема, яка може бути, це назва і обкладинка. Якщо ви своє відео назвали без емоцій, без якогось питання, без якоїсь інсайдерської інформації і без ключових слів, YouTube вас не буде просувати. Бо він просто тупо-напросто не може схватити слово, за яке він може рекомендувати під інше відео з таким самим словом. Ну, логічно, в принципі. І обкладинка. Якщо ви зробили обкладинку, бляха, з червоним фоном і синім текстом, просто сразу скіп. Обкладинка має бути яскрава, має бути емоційна, має на обкладинці мати текст, який буде прям заставляти тебе нажати на це відео. І вона має бути як витвір мистецтва. Насправді обкладинки на Ютубі — це як окремий вид мистецтва. Є канали, навіть той самий, не знаю, Містер Біст. Охренеть, звісно, приклад, але ладно. Там просто що не обкладинка, то якась картина галереї. Реально, найс. Так що правильно підбираємо назви, і YouTube почне вас трошечки бачити, і люди почнуть на вас нажимати. Помилка номер 6. Занадто довгий вступ. Як я вже пояснював, мабуть, уже третій раз зараз буде. Хук, привітання коротке і сразу до теми. Просто уяви себе на місці глядача. Ти заходиш в YouTube, нажимаєш на якесь відео, яке тобі сподобалось, а людина тобі 3 хвилини розповідає про те, що тобі нафіг не треба, і ти просто його скіпаєш, щоб уже перейти до теми. Того привітання стисни від 5 минут до 10 секунд. Привіт, пока і до побачення, і сразу переходь до теми. Помилка номер 7. Ти не даєш людині зрозуміти, навіщо їй тут залишатися. Якщо ти в першій, знову ж таки, 30 секунд не дав їй якусь інформацію, яка має її змусити залишитись до кінця цього відео, вона знову таки тебе скіпне через хвилину, 2, 3, може 5, в залежності від того, яке в тебе відео. Того важливо давати на самому початку то, що ти розкажеш в самому кінці. Типу, крюк. Як, наприклад, в цьому відео я вам на початку сказав, що дам вам топ-10 помилок.
І от 10-та помилка буде в самому кінці. Того ти залишишся і додивишся це відео до кінця. Або будеш скіпати, в перемотку дивитись. Так що it's okay, але додивишся до кінця. Восьма помилка – це відео без конкретики. Якщо ти будеш просто розказувати якусь філософію без чітких конкретних фактів, тебе знову ж таки не будуть дивитися. Людина не хоче чути філософію, вона хоче почути чітку і конкретну відповідь на своє питання чи проблему. Вот так от все просто. Просто дай конкретну відповідь. Дев'ята помилка – це CTR. Заклик до дій. Це коли ти маєш чітко попросити свого глядача залишити коментар, поставити лайк, підписатися на твій канал, що буде допомагати просувати твоє відео. Тому що якщо твоє відео не коментують, не лайкають, не підписуються на тебе, YouTube просто не буде розуміти, що цей контент комусь подобається. Тому завжди проси свою аудиторію залишити якийсь слід по собі. Лайк, комент, підписка, будь-що. А краще все разом. І 10-та помилка – це ти здаєшся просто дуже рано. І it's okay, це нормально, це дуже поширена проблема. YouTube – це про стабільність. Віднесись до цього як до роботи. Вот тебе є YouTube проект, це твоя робота. Ти зобов'язаний зняти відео будь-яке, коли завгодно, як завгодно. Ти просто маєш сісти і зняти це відео. Наприклад, то, як це зробив я. Я випустив своє відео 9 місяців назад, перше відео, і воно було про як подолати страх перед першим відео на YouTube. І я здався. <laughs> Да, от така проблема, і вона дуже часта, і тому я не рекомендую цього робити. Якщо ти хочеш зайнятися своїм YouTube, постав собі за мету за будь-яку ціну знімати відео. Віднесись до цього як до роботи, за яку тобі платять. Ти поставив собі за мету виставляти відео раз в місяць, раз в тиждень, раз в день, в рік. Неважливо, тобі треба стабільність. Чим більше відео ти публікуєш, чим стабільніше ти це робиш, тим більше шансів того, що твій канал залетить. І ти станеш популярним. Так що не здавайся, мій любий друже або подруга. Є кейси, коли людина на протязі 7 років знімала відео і за 7 років набрала 200 тисяч підписників. І тільки на восьмий вона змогла набрати плюс 600 тисяч. І сумарно в неї на каналі було вже 800. І от бачите, на восьмий рік, аж на восьмий, людина, яка сильно просто, вона 7 років не зупинялась, знімала, і на восьмий рік вона залетіла і набрала майже мільйон.
Тому YouTube – це про стабільність. Не забивай на YouTube. Якщо почав знімати відео, тобі це цікаво, знімай далі. Не орієнтуйся на те, що ти не набрав за свої перші три відео мільйон. YouTube – це на довгосрочку. Ти просто маєш знімати постійно. Ну що, любі друзі, будемо фіналити. Дякую за перегляд. Як ви бачите, YouTube не злий, він не просто так не просуває ваші відео. YouTube просто-напросто не розуміє, як просувати то, що немає системи. Якщо вам буде цікаво подивитися відео, як обрати свою нішу, свою тему на YouTube канал, пишіть про це обов'язково в коментарях, і я обов'язково зніму про це відео. Не забувайте написати коментар, поставити лайк і підписатися на цей канал. І не забувайте, я допомагаю авторам створювати контент на YouTube канал. І якщо вам буде цікаво, контактну інформацію ви можете знайти в описі під цим відео. І дякую знову за перегляд. До побачення. Зустрінемося в наступному відео.
Move.